На даному етапі гроші, вам пояснила бухгалтерка, для початку робіт в тих трьох будинках, які ще не початі, є. Два будинки, каже Олег, робиться.
Аванси вже отримали.
Аванс отриманий.
Авансові платежі прийняті по тих. 2 жовтня ми вам обіцяємо, що ми зберемо сесію і проголосуємо за 1 200 000, площа 500 тисяч. Вам треба на всі будинки 1 200 000, вона вас все одно не спасає. А поки почнуть перекидати з одного рахунку на другий, поки почне йде через казначейство і так далі, не буде ні там, ні там.
Ще довше.
Послухайте, ми за те, щоб вам зробити, і за те, щоб була та площа в місті. Довго її від березня, правильно Володя каже, в кінці березня були виділені кошти на площу. Не то, що може, ну так, дійсно, людський фактор там теж зіграв свою роль. Але ж все одно в нас в державі так все робиться. Поки на одну бумажку дали другу бумажку, що та бумажка перша нормальна, і таким чином я вам, ну, не я, а ми от тут кажемо, 2 жовтня будуть кошти, і ми вам їх всі виділяємо, всі 1
Час пішов.
То будуть ще вони, чи будуть, чи не будуть.
200 000 на ваших 5 будинків. На даному етапі вони вже є в міській раді, нині їх вже є 900, без площі, є вже нині 900.
Чи будуть, чи не будуть.
За 15 днів буде ще мінімум 900, буде 1600, але закон каже, що ми їх можемо
Перевиконання мусить пройти.
900 це 900, 1800.
уточнити. Мільйон.
Мільйон.
Там 300.
Ми їх можемо уточнити не 14 вересня, а 2 жовтня, як кінчається місяць, зрозуміли?
9 місяців перевиконання.
От ви, значить, тако, якщо ви нам так обіцяєте, о, слухайте мене, тепер слухайте мене.
Обіцяю.
Раз ви обіцяєте, зараз ви тут зібрані всі депутати, голова міської ради, бухгалтер є, проголосуйте, що ви
Про що
Що про
точно нам
голосувати?
що?
2 числа,
Давайте.
Все, Ярослав Денисович, ви не розумієте
Прийдете 2 жовтня на сесію, і ми
що ви 2 числа нам то
процедуру.
проголосуємо про
Все.
зробите, що ми до вас сюди кожен день не
виділення вам коштів.
Ви не
ходили.
Давай.
розумієте процедуру, будь ласка, не вчіть лікаря лікувати, будь ласка.
Роман Валерійович, Роман Валерійович, Роман Валерійович, давайте ми в тому, тихо, давайте ми в тому рішенні про внесення змін та доповнень, в рішення сесії про міський бюджет, давайте ми припустимо пункт 3.3.1, напишемо, що при перевиконанні
Обіцяйте, хай проголосують, що вони то зроблять. От зараз нехай нам зараз обіцяють, нехай зроблять.
Перевиконання.
дохідної частини міського бюджету за 2015 рік передбачити кошти згідно тієї проектно-кошторисної документації на капітальний ремонт і провести сесію 2 жовтня.
Так я не можу. Як? Воно На капітальний ремонт житлових будинків.
Добре так буде?
Бред.
То треба спочатку внести в дане
Добре так буде?
Зараз
питання
Порядок,
внесемо, порядок
в порядок денний.
ні, не в порядок денний, а в тому, де про районний бюджет, в тому самому
денний.
Доповнення, доповнення.
цьому доповнення пункту.
Як можна приймати бюджет, ще не
Все, всі згодні.
Згодні? І так буде саме
планувати?
Тоді вертаємося.
добре, бо ми зараз наробимо довго.
Добре, Зоя Іванівна, дуже вам дякую.
А якщо зима і не встигне ті гроші реалізувати, вони... А якщо ядерна бомба?
Зараз вам два будинки роблять і будуть робити, бо вже аванси перерахували.
Пані, якщо буде якщо, то нічого не буде.
Як вони будуть лежати до зими, вони...
Все. Зоя Іванівна, все, питання закрите. Шановні депутати, вертаємося до розгляду порядку денного.
О,
Хто за, прошу проголосувати.
не буде снігів, люди, буде вас криша.
Проти? Утримались? Немає. Хто за те, щоб внести зміни в порядок денний?
Не в порядок денний.
Ні,
Внести.
Питання.
ну хай Зоряна підготує нам.
Голосуємо, не треба нічого міняти.
Не треба.
Хай вона доповнена.
Доповнити
Так, доповнити.
Оце
Доповнити пункт 3. Шановні депутати, доповнити пункт 3 проекту рішення. Пункт 3.3.1.
Так, або навіть можна написати 4, а далі 5 і 6, то нема різниці. Написати 4, те, що 4, 5, а те 6, ну це вже не принципово.
Добре, зачитайте, будь ласка, щоб чули, за що голосуємо.
Принципово сам факт. Ми вже чули за що, за те, що 2 числа збираємо сесії, при перевиконанні виділяємо кошти, передбачені проектом
Добре, добре. Я думаю, всі прослухали, всі чули. Тоді, хто за, прошу проголосувати.
Зоя Іванівна, але у нас інші будинки в Кременці є.
5 будинків. На інші, Наталя, на інші будинки треба проектно-кошторисну документацію.
інші треба виготовляти документацію.
А тут є документація.
Утримались, немає. Рішення прийнято. Дякую депутатам, дякую нашим будинкам.
Якщо 3 жовтня не буде рішення, приходьте, будь ласка, я посижу під вами і беріть мене за горло. Добре?
А можна ми на сесію?
Без питань, 2 числа
За голову.
Якщо можна, не
2 жовтня не можна, обов'язково приходьте.
Це 2
Однозначно. Вона не може віддати, вони є ті гроші, якби їх не було, знаєте, вони є наші собиралися на
Вибачаємося перед вами всіма. Хай вам Бог дає всього найкращого. Ну, обманету, знайте, вам буде дуже велика біда. Я тільки обманету. Клянусь.
Шановні депутати,
Косили сміло.
Так що бери грейдера і все зробимо.
Я вибачаюсь, Роман, а ви не могли би зобов'язати власника тих фундаментів?
Ми вже говорили.
Він не власник, тому що немає їх незаконно, немає.
А нема власника?
Ми можемо тільки зобов'язати Кременецьку оселю демонтувати.
А ми її рішення вже зобов'язували.
Я поможу.
Рішення є.
Я ще хочу одне сказати.
Ми не виконали рішення.
Скажіть, будь ласка, чому не можна назвати, коли текло?
І туреці знають теж, як торгували в кіоску, так і
Коли текло зараз вже почали голосувати, то вони не
Вона ж каже, що вона не вас не мільйонів.
В якому часі його голосувати? Мене цікаво.
Я вас
Не площа, у нас там спочатку, аби тільки хоч дирку залатати. Хоч дирку, хоч один під'їзд, перший під'їзд.
Я зараз
Хоч вікно набрати. Хоч вікно.
лічно скажу Галайчукові за той
А ну запишіть, будь ласка.
Я скажу, в мене є написано,
А якого числа?
Тут немає числа, тут є тільки що п'ятий
Як ви почали хоч би вже, ото поки ото як тече ми
Володя, правильно особисте Володя.
Напишіть, що то перший під'їзд аварійний, просто аварійний.
У нас не 5 будинків аварійних Кременці. Я вам вас нарешті.
Я знаю.
Добре?
Я скажу Галайчука, що можна заслонити, що той перший.
Завтра кошторисну заяву.
Хоч перший під'їзд, вам тече страшними бідами,
Був перший будинок.
Так, добре, все, я перепрошую.
Все, тихенько.
Я
Я перепрошую, зараз говорю.
Я номер телефону, пам'ятаєте?
Ще почекаємо. Так, маємо кворум.
Я вас теж завжди хватає там інших, але тільки 5 будинків на
Пані Наталя, це робиться просто звернення від жителів і робимо проектну кошторисну документацію. Поки не буде документації, ми не можемо виділити на них гроші.
Хоч той перший місяць, напишіть мені десь хоч перший місяць.
Все, шановні депутати, перше питання.
Жіночко, прізвище як прізвище?
Про внесення змін та доповнення рішення сесії міської ради номер 3502 від 29 січня про міський бюджет на 2015 рік.
Слухайте, що
Все, будь ласка.
Збільшуємо обсяг доходів на суму 98 тисяч за рахунок перевиконання акцизного податку. Дані кошти спрямовуємо у сумі 98 тисяч на поточний ремонт військкомату. Минулої сесії був представник військкомату, зараз починається призов
Призов на строкову службу.
Закрийте, будь ласка.
Шановні депутати, перепрошую, починається призов на строкову службу і починається приписка. Тобто приходять діти вже скільки там, від 14 років починаючи, чи від 16.
Тих 98 тисяч ми беремо за
Є представник військкомату, хай, будь ласка, коротко по військовому об'ясніть.
Добре, зараз може виникнути питання, чого?
За тої
Це звернення мені цікаво.
Не уточнення.
Дайте мені почитати те рішення. Читайте далі.
Третє, внести до рішення сесії. Пам'ятаєте, 53-я сесія від 26 березня ми погодили співфінансування на відновлення Кременецької Мадонни. Є звернення від відділу культури, туризму та релігії Кременецької райдержадміністрації. Просить вас на черговій сесії Кременецької міської ради розглянути питання про внесення змін до рішення номер 3704 від 4 червня про виділення коштів в сумі 50 тисяч гривень на районну програму матеріально-технічного забезпечення закладів культури Кременецького району на 2015-2020 роки на капітальний ремонт фасаду краєзнавчого музею. Тут на бюджетній комісії в нас розбіжності.
А чого?
Не всі були згідні.
Не всі були згідні, щоб зняти з Мадонни і
Забрати з Мадонни.
Мадонни нема вже, все, вона вже поки що на якийсь період часу випала. Мадонна, можна я скажу?
Можете пояснити?
Наскільки я так розумію, що для того, аби споруджувати такого роду пам'ятки архітектури, потрібне дуже серйозне обґрунтування. І якщо то Пінзель, то мають якісь учні Пінзеля. Одним словом, що організатори поїхали до Львова, знайшли багато скульпторів, вирахували і дали, поки зрозуміли, що вони того не зроблять.
Не знайшли в Кременці натурщика.
Не знайшли натурщиків, може і так.
То поки Мадонни нема, того що 50 тисяч для Мадонни це дуже...
Ні, 50 тисяч виділяли з тією умовою, наскільки я розумію. Якщо місто буде зацікавлене, так, буде співфінансування, і Європа профінансує, якщо місто в цьому зацікавлене. То я не знаю тепер, якщо ми ті кошти зараз перекинемо, то взагалі нічого не буде.
Не буде взагалі.
Андрій Миколаївич,
З вашого дозволу, чому це дані 50 тисяч, коли виділялося з бюджету міста, також виділялося 25 тисяч з бюджету району на відновлення пам'ятки, ну, мається на увазі архітектури. Також пропонувалося, що вона буде включена в спадщину культурну міста Кременця і просили грошей з обласного бюджету. Але так як каже Зоя Іванівна, ті кошти, вірніше не кошти, а процедура набуття цієї пам'ятки мусить бути хоч невеличка частинка даної Мадонни. Відповідно, коли її немає, коштів ніхто надавати не буде. Так, ми своїх 25 тисяч направили на енергозберігаючі технології по Почаївській музичній школі і як запорукою 50 тисяч, які ми вважаємо було би добре перемістити із Мадонни на краєзнавчий музей, прийняли участь у проєкті від Тернопільської обласної ради, де виділяється нам 95 тисяч, а загальний кошторис 190 тисяч. Тобто ще буде потреба в тій частині проєктної документації додати частинку коштів. Але краєзнавчий музей – це є також пам'ятка архітектури, куди, ви бачите, приїжджає велика кількість автобусів, туристів, і він в такому стані, що багато хто і навіть із жителів району, які приїжджають із міста, не знають, де краєзнавчий музей. І тому ми пропонуємо ваші 50 тисяч, 50 тисяч, які ми вже перемогли як районна рада по проекту, перемістити і зробити належний стан, хоч навіть
Як до цього питання віднісся Валерій Дмитрович Левченко?
Шикарно, шикарно. Дуже зрозуміло, це була його ідея.
Зоя Іванівна, треба було його запросити, так як він був ініціатором цієї
Він на минулій сесії районної ради питання обговорював, він знає.
Його думку. І тоді це,
Звичайно, я теж так А ще в мене є таке зауваження.
Питання піднімалося на сесії районної ради.
Я маю особисте зауваження. Дійсно, стільки років ця стіна і той музей виглядає плачевно.
Так.
Але я як корінна кремінчанка, туди вже навіть соромно ходити. Де ті всі експонати поділися? Де ті все, що було, стільки там було експонатів?
Велика частина експонатів в Збаражському замку.
Де воно, що поділося? Там тільки одна кімната. То для чого тоді?
Збаражі. Вони передали. 2/3 всього в Збаражі.
Ющенка.
А, так, ну хіба треба ж було за цим якось слідкувати, відділ культури, хто за це відповідальний? Так не може бути. Розбазарили, то в нас такі були експонати, що на всю Україну, так як ботанічний сад, так і наш музей. Де воно все
Я розцінюю Я розумію вашу думку, правильно ви все говорите, але мусимо виходити з того, що ми зараз маємо. Якщо свого часу сталася крадіжка в краєзнавчому музеї і фонди були вилучені міліцією і передані в Збаразький краєзнавчий музей, так вони і залишилися, хоч навіть і я до них звертався віддати, це не вирішується.
Але ж існує закон, держава забирає.
Але знаєте, як обідно, приїжджаєш з Збаража і бачиш наші то і моє.
Якщо експонати належали, наприклад, Кременцю, їх повертають.
Шановні депутати,
Знайомим, що то наше.
А робити фасад, робити все, і не, щоб не було на що дивитися, вибачте, то нехай монастир робить тоді той вхід, бо до них
дозвольте, я внесу теж репліку. Галина Сергіївна, дозвольте.
Ми не до монастиря, ми робимо для міста Кременця, для нас.
Значить, зрозумійте, фасад цей робиться дійсно для міста. Фасад цей, ну на нього дійсно страшно дивитися. Це перше. Друге, музей ми вже забираємо до міста з нового року так само. І будемо мати можливість, якщо десь Бог ви пройдете знову в депутати, будемо ініціювати тоді вже сесію міської ради, вертати назад експонати, робити музей всередині,
А як же?
Обов'язково.
експозицію обновлювати.
Ну, є питання, Роман Володимирович, можна?
Прошу, Олег Васильович.
Так, я все розумію, так, і треба на військкомат виділяємо гроші, на музей. У нас сьогодні питання водоканалу. Водоканал знаходиться в аварійному приміщенні. Ходить зараз маса людей по довідки різні. Йде холода, зайдіть, будь ласка, люди в жахливих умовах працюють. Що ми будемо вирішувати далі? Ну ми зиму там не перезимуємо. Роман Ігорович, це я все розумію. Круто, ну прийдіть, що водоканал, це забезпечити жителів міста водою. Ну так само треба якось підходити питання це вирішувати.
Олег Васильович.
А це ми відтягуємо, відтягуємо. Я знав Сословський. Сословський хоче за оренду приміщення в рік буде 140 тисяч.
Ого.
Потягне водоканал це чи міська рада? Не потягне.
Ну то добре, що ви піднімаєте те питання. Те питання частіше треба піднімати. Ви ж не казали, що Сословському цей.
Ну то я його буду піднімати. Я сьогодні заміряв площу його 70 гривень за квадратний метр. Получається 130 тисяч гривень в рік, плюс ще треба опалення і світло дати. Скільки там буде грошей?
Будемо вирішувати теж те питання.
Ну але треба щось оприділятися.
Поки що.
Чи нам тому краєзнавчому музею там немає своїх кабінетів, дайте нам там 3-4 кабінети, якщо нам місто. Ну люди добрі, ну що треба робити?
Там же сидить ця охорона Максима. Виселити її і дати водоканалу.
Так, в одному, в двох кабінетах.
Дві.
Дві кімнати.
Шановні депутати, я розумію стурбованість, але кошти ви вже виділили на і вони вже профінансовані, вони вже є в районному бюджеті тих 50 тисяч.
Так, бюджет.
І я думаю, що недоцільно зараз виділяти 50 тисяч на проектну документацію, яких навіть якщо помножити ще 50 тисяч, не буде достатньо, щоб виготовити дану проектну документацію. Ми маємо проблему з містом, з площею. І я знаю, що чорнобильці зверталися з пам'ятником. І зараз знову на відновлення скульптури пам'ятники. Давайте, будь ласка, прошу прийняти дане це рішення і нехай розпочинають дану роботу по влаштуванню належного стану фасаду.
Я перепрошую, шановні депутати, я був на сесії районної ради, Валерій Дмитрович віднісся до того питання цілком спокійно і нормально. І депутати районної ради теж підтримали. Тепер залежить від нас.
Тих 50 тисяч реально допоможуть в ремонті того фасаду.
Ми вже двоє.
Добре, став. Ні, прошу. Ще далі. Дякую. Загально. Зоряна Володимирівна, що там?
Роман Валерійович, а казали, що коли виселиться МРЕО, там буде приміщення для водоканалу. Хто там заселився?
Ми їх теж маємо виселяти.
Міська рада розширяється.
А як вони там заселилися?
Ні, міська рада розширяється. Де нам діватися?
Ні, давайте чуєте питання.
Де МРЕО?
Це серйозне питання, давайте ми його зараз вирішимо, не будемо відложувати. Які кошти може підскаже пропозиція на рахунок оренди приміщення?
Я даю приміщення, хай заходять.
Скільки зараз? Ну то, ну треба, щоб сесія давала якісь. Ну як? Ні, ну то, а де ми гроші брати? Де міська рада йде?
Сусловський хоче 1400, ти хоч 3.
Є Давайте ще давайте два, Олег Васильович, ти візьми, друже, проїдься по всіх моментах і на слідуюче, тобто, хто згідний, да, на договірній основі заключити договір довгостроковий з водоканалом.
Ну то як йому треба, мені
І ми на сесії на слідуючій, да? Чи на виконкомі це можна? На виконкомі можна це зробити? На виконкомі, щоб не відложити, що тягнеш?
Володимир Васильович, а за що платити? За оренду?
Тобі за даром ніхто не дасть.
Ну то чекайте, за що мова йде?
А оренду хто йому буде платити?
Ми мусимо йти якісь приміщення таке, що я не знаю.
Ми маємо право платити.
За що мова йде?
Багато власників
Люди, пам'ятаєте тільки одну ремарку? Як я казала, давайте ми ту особицю не будемо продавати. Ні, нам її не треба.
Найбільше я, ви казали, ви всі підтримали.
Не ви всі
Одна я лодку
Олег, за скільки?
Що Ну, а як?
Дай час хочеш. Навіть за так ідіть, тільки порядок.
Чому МРЕО не можна поселити?
МРЕО, давайте будемо.
Та яке МРЕО? Люди добрі, міська рада розширяється, буде 50-60 чоловік штату. Де вони помістяться?
МРЕО на Почаїв, там то це приміщення.
Та штати розширяються, міська раді, де подінеться?
Пані Алла, ви на якій основі, за яку ціну пропонуєте водоканалу?
Голосуємо.
Це приміщення Почаївське, міліцейське. МРЕО селяємо туди, а міську раду розширяємо.
Володимир Васильович.
А водоканал куди подінеться?
Володимир Васильович.
Куди туди?
Місто обласного значення, створюються міські відділи освіти, культури і прочого, і прочого.
Ні, скільки людей?
П'ять кабінетів по невеликому.
Пропозиція є, пожежна частина наверху, тільки незручне для людей для користування. Їм туди добратися.
Скажіть, а от в парку, де дитяча бібліотека, це перший поверх. Там
Ні, а вон відділ тут лишити, а тут
Там теж ж є ті кімнати.
Але це ж певно.
Ну, там дитяча бібліотека.
Питання до Вадима Володимировича.
Василь Лісновського.
Перший поверх сидів отой.
Ну а в музеї, там та Максима сидить, може трохи ще там якесь буде, ще якось одну дві кімнатки, може сам питання вивчити.
Де?
Ну, музей, Там є Максима.
Там вас там не знайдуть.
Ну чого зробили висновок, що не йдуть?
Олег Васильович, вас там не знайдуть. Там приміщення.
Поставив палатку на дворі.
Шановні депутати, вибачте, будь ласка, що втручаюся, але ми тут також чекаємо на прийняття даного рішення, а ви зараз вже зразу переключилися зовсім на обговорення іншого. Це не вирішується такі питання на сесію, потрібно скрупульозно до цього підійти, знайти таке приміщення, а тоді винести на сесію. А це зараз
Ну, приміщення нема в місті.
Давайте по суті.
Як нема в місті?
Ну де є приміщення якоїсь міської ради, що може надати міська рада?
Я візьму разом з вами поїдемо до наших депутатів.
Та все продане, нема міської ради.
Шевченка 75, де була Кременецький вісник, один кабінет там є. Два.
Зоя Іванівна, давайте ми також зробимо бухгалтерію посадимо там, а Володимирський там і будемо ганяти.
Добре.
Я її продавав.
Шановні депутати,
Вона сьогодні сидить від мене на балансі.
ми дійсно зараз того питання не вирішимо, але ми з Олегом Васильовичем займемося ним вдвох. Я разом, бо це дійсно важливе питання. Десь пошукаємо варіант. Значить,
Варіант, до речі, є, знаєте де? Бо я колись знала. Є варіант, є наше. Та почекайте музей, водоканал, завтра будете без води і будете ходити в музей. Будете сидіти без води. Наше приміщення на Дубинській почта.
Ну,
Це наше приміщення, воно велике, там можна переділити його гіпсокартоном і зробити 3-4 кабінети. І все разом. Це наше приміщення. Почта на сьогоднішній є приватна власність. От хай вони собі шукають, ідуть до таких, як Юрченко, 5-10, платять оренду і все. Розумієте? А туди поселити водоканал. Аналогічно поставити є питання, так як РЕОС виселяється, так і почта
хороший варіант, до речі. Добре, дякую.
Таких друзей врагов не надо.
Значить, шановні депутати, дякую всім, вертаємося до розгляду наших питань. По даному питанню, проекту рішення є запитання чи зауваження? Немає.
Це той проект рішення треба голосувати два рази. Перший раз голосувати за кошти на військкомат, а другий раз про переведення коштів на музей. Тому що з Мадони на музей, на комісії це питання
Добре.
не проголосували.
Дякую.
А можна я ще скажу два слова по Ні, бо я тільки що позвонив Валерій Дмитрович, бо я перед тим з ним попередньо поговорила, він ото тільки що знов позвонив. Він каже, що він зв'язувався тільки що з обласною радою.
А я з ним балакала.
А, ну от, да, і він каже, що зв'язувався з обласною радою, і є можливість справді тільки ну послухайте.
Алло.
Тільки казав єдине, що не можна не обумовити в рішенні на капітальний фасад, а без, ну, не уточняти, того що за ті кошти фасаду не вийде. А щоб не уточняти іменно на що, а просто на Кременецький краєзнавчий музей.
Це співфінансування.
Да. Але в нас просто написано, що то капітальний ремонт фасаду.
Я зараз докладую. Значить, дивіться, я тільки перестала говорити із Він пояснив, що пан Смаглюк блокує гроші, документація готова, і вони не можуть забрати ту документацію.
Тут є слово співфінансування.
Допомогу дають і поляки.
Почекайте, то ви говорили з різними Валеріями Дмитровичами.
Я тільки що балакала з Валерієм Дмитровичем. Тільки що.
Ні, це реальна картина.
Ні, я пропоную, оскільки він був ініціатором, був 2 чи 3 рази на сесії, хай прийде і пояснить, на що то в телефонному режимі робити клоунаду.
Давайте є рішення, проект, порядок денний. Ставте на голосування. Голосуємо або так, або ні. Для чого це? Два рази голосуємо.
Останню зроблю репліку. Якщо ви готові, вам потрібна проектна кошторисна документація, яка коштує 120 тисяч, додайте ще 70 тисяч, заберіть проектну кошторисну документацію і шукайте гроші Європейського Союзу, так каже, як Валерій Дмитрович, і тут приїдуть, поставлять Мадонну.
А ми будемо шукати підприємців і будемо збирати гроші. Ми хочемо, щоб місто було красиве.
Все, будь ласка, дякую за те, що мене вислухали. Нехай краєзнавчий музей буде в такому стані, як є. І 95 тисяч від обласного бюджету ми також відмовимося.
Шановні депутати, Андрій Миколаївич, почекайте, будь ласка. Шановні депутати, прошу уваги, ви не розумієте ситуацію. Дійсності, ця Мадонна, реально, навіть коли зробиться проектно-кошторисна документація, ви самі чули, є певні норми в Європейському Союзі кругом. Ці гроші будуть ще шукатися роками. І можливість її виготовлення ще теж буде шукатися роками, тому що ніхто не дасть їй навіть згідно чинного законодавства робити ту копію. А зараз, якщо ми тих 50 тисяч даємо на співфінансування, ми будемо мати принаймні відремонтований фасад музею. Це вже буде в місті. Ну, я не розумію.
Давайте ставте на голосування.
Ставте на голосування.
Добре. Значить, двома пунктами. Перший пункт. За виділення коштів на військкомат. Я не буду вже озвучувати. Хто за, прошу проголосувати.
Хай же військкомат.
Проти? Утримались?
У нас є кворум?
Немає. Всі за. Дякую. Так, друге питання. Про співфінансування. Там є слово співфінансування програми районної ради. Тут нам не треба вносити зміни. На капітальний ремонт фасаду краєзнавчого музею. Тих 50 тисяч. Хто за, прошу проголосувати.
За що?
Гроші на фасад музею виділили.
Я не знаю, я отримую.
А я хочу музей.
А на Мадонну ми ще виділимо ті гроші. До неї ще років і років.
А потім дамо ще й на Мадонну.
Рішення прийнято. Далі.
Шановні депутати, Андрій Миколаївич, перепрошую.
Ставте ще раз.
Шановні депутати, будь ласка, я не хочу перекрикувати. 95 тисяч вже виділила область, так? Андрій Миколаївич, правильно? 25 тисяч від міської, від районної ради.
Проектно-кошторисна документація вже вся повністю
Проектно-кошторисна документація зроблена. Галина Сергіївна і Ліда Сергіївна, я вас дуже прошу. Область!
Давайте повернемося.
А зрозумійте, область виділила. Шановні депутати! Область виділила 95 тисяч вже нам, вже не лягає. Потім ці витрати ляжуть повністю на міський бюджет. І потім ми будемо робити і Мадонну, і музей. Та почекайте з тою Мадонною, ще встигнемо, ще виділимо кошти. Я ставлю ще раз на голосування це питання.
Повернутися до
Давайте повернемося.
Давайте.
Пропозиція повернутися.
Пропозиція повернутися до розгляду даного питання. Хто за?
Ой, як той Гройсман.
Та я буду хоч Порошенком, аби тільки вирішити ті питання.
Рахуйте, скільки не проголосували.
За є. Є 19.
Є, дякую. Шановні депутати, ще раз повторюю. Ми дійсно, хтось із депутатів сказав, я не почув хто. Ми в такому разі не будемо мати ні музею, ні Мадонни. Це правда.
Поїхали далі.
Так що прошу, ставимо ще раз на голосування. Ні, за Мадонну, за музей, перепрошую. Виділення коштів на музей. Хто за, прошу проголосувати.
А, Ліна Сергіївна. Галина Сергіївна, ваша в даній ситуації.
Там нема що дивитись.
Все, нормально, пройшло.
Як тільки буде питання про Мадонну, 300 дамо, бо я навіть натурщицю, ну, можу когось знайти.
Слідуюче питання.
Отут бюджет майбутній.
Так, це точно.
Ти коментуй.
Продовжуй, продовжуй.
Так, слідуюче питання. Ви, Ірина Васильівна, прошу.
Тихо.
Для мене те питання самого несподіванка. Ні, ну ви мене в курс не вводили.
Я вас всіх депутатів. Шановні депутати, 26 вересня виповнюється 3 роки перебування на державній службі нашого міського голови. Поясню, вже задавали запитання мені. Значить, рік і 8 місяців він був на службі в МНС. І рік і 4 місяці в нас в міській раді, тому разом 3 роки. Тому просимо вас підтримати, згідно чинного законодавства, встановити йому доплату 10% щомісяця з дня набуття цього права. Це є чітко в законі написано. Просимо вас підтримати.
Ставимо на голосування. Хто за, прошу проголосувати. Я,
То в гривнях чи доларах?
Проти?
Надбавки за рамки, за рамку треба, за вислугу не треба. Тільки за
Так, слідуюче питання.
А я знаю, що там автоматично.
Про передачу міжбюджетних. Ага, Олена Сергіївна, ваше. Про передачу коштів між місцевими бюджетами.
Кременецькою міською радою було прийнято рішення про участь міської ради у програмі районної ради про фінансування програми розвитку футболу в сумі 30 тисяч.
Дайте, людина читає, хай читає.
Шановні депутати,
Для передачі тих коштів з міського бюджету в районі нам потрібно затвердити угоду про передачу та прийняття міжбюджетних трансфертів щодо участі Кременецької міської ради у виконанні заходів, передбачених проектом районної програми розвитку футболу в Кременецькому районі, та доручити міському голові підписати цю угоду.
Ти басейн захотіла. Ну то мільярди треба.
Ірина Сергіївна.
Шановні депутати, прошу уваги.
Коли молоко будете
Міською радою було прийнято участь рішення про участь в цій програмі. Тепер просто потрібно затвердити угоду про передачу.